Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні я хочу вам відповісти на питання, чим атом відрізняється від йону. Для цього нам треба з вами взяти періодичну систему. І так, я візьму атом натрію і запишу його електронну формулу. Ми дивимося в періодичну систему і записуємо його електронну формулу. 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. І так, натрій, протонне число, пам'ятаєте, 11, значить маса 23. Він нульовий. Я записала так, як знаходиться він в періодичній системі. Чому я трошечки більшу провела, виділила третій енергетичний рівень? Тому що він ще може складатися з 3P буде нульовий і 3D буде нульовий рівень. І так, я записала атом натрію. Тепер атом натрію, ну і взагалі натрій – це метал. На останньому енергетичному рівні знаходиться один електрон, це видно з запису, і він його може віддавати. Тобто, дивіться, натрій нульовий віддає один електрон. Що відбувається? Стає тоді натрій заряджений, тому що він віддає. Скільки буде плюсів? А яке тут число? 1, значить буде 1 плюс. Так, а яка ж електронна формула тоді буде у йона натрія? Я записую тут натрій, поки більш нічого не пишу. Далі пишу 1s2, 2s2, 2p6. А далі, якщо він віддав, рівень же залишився, він його нікому ж не віддав. 3s0, 3p0, 3d0. Дивимося уважненько. Якщо він віддав один електрон, перетворився на катіон натрію. І ми ще разочок відповідаємо на питання, чим атом відрізняється від йону. І так, атом натрію має 11 електронів. Ось вони, 11 електронів. І заряд нульовий. Йон натрію має заряд плюс 1 і 10 електронів. 10 електронів. Так, хлор.
Нульовий. Значить, хлор нульовий тут 17, маса тут 35,5. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. І напишу 3d0. І так дивимося. Хлор нульовий має 17 електронів. Заряд нульовий. Хлор більш електронегативний, то він може віддавати електрони. Чи приймати він може електрони? Як ви мені відповісте на це питання? Як він більш електронегативний, то він так, може приймати електрони. Я пишу хлор нульовий. Так. Він приймає до завершення рівня, йому не вистачає один електрон. Ми знаємо, що він знаходиться в сьомій групі, головній підгрупі, так? І до завершення рівня не вистачає одного електрону. Він приймає цей один електрон і стає заряджений. Хлор мінус, скільки мінусів, а скільки прийняв? Мінус один електрон. Так, якщо він приймає електрони, значить же кількість електронів що повинна збільшитись, так же? Так, тоді електронна формула яка буде? Хлор мінус 1, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p було 5, прийняв 1, буде p6, 3d0. Так, виділяємо останній енергетичний рівень. І так, ще раз. Чим атом хлору відрізняється від йону хлору? Атом хлора відрізняється від йону хлору кількістю електронів. Атом має 17 електронів, йон має 18 електронів. Так, тепер хлор нульовий, так, якщо буде атом, а якщо це буде йон, то буде мати заряд мінус, тобто буде заряджений негативно. І так, я вам відповіла на питання, чим атом відрізняється від йону. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!